Так, друзі, всім вітання. Ми возле нашого улюбленого альпійця. Я трошки без маски, тут у нас карніка немножко різковата і даже дим не включив такий. Ну, в общем, поставив я їм магазин через решіточку. Вот там її видно. Вот. Ну, якби дівчатки, смотрите, що тут робиться. Сейчас я обережно попробую достати це все діло. Достав. Бачите, почали будувати. І причому дикострой тут іде класний. Тобто, якщо далі так і буде квітувати, то в принципі буде все гарно. Ось таким от чином працюємо. Водичка у нас тут налита. Ну, гляньте, яка краса. У нас вже абрикоси відцвітають, а ці черешні пішли квітувати. Просто пісня. Зараз я вам покажу. Ну, тут слабка сімейка, дуже слабка. Ну як дуже. Нельзя сказати, що вона слабка там сильна. Така собі. Можна було би краще. То получается, ну це може я борзею, конечно, що їм ставлю пилок. Бачите, збираємо потрошки. Ну це не та сім'я, щоб сказати. Да, і ще хочу показати вам. Бачите, от сюди я допаяв нержавіючі сітки, і бджола перестала сюди залазити. Тобто все нормально. Так що, кому треба доробити, звертайтесь, то що ми там зробили, де помилки, які будемо раді вам все поісправляти. Так, що ми тут маємо? Тут у нас кліщі нема. Ну, може трошки, а є кліщі, є, сипеться. Ну це може його естественный отход, то есть будемо ще раз полоски ставити свіженькі. Хай будуть вони без хімії, так що нормально. От таким чином. Все, всім вітання.